Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні продається такий от у нас Opel Vivaro, автомобіль у довгій базі, як ми бачимо. дві тисячі одинадцятого року з моторчиком два нуль, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. І так, хочеться дуже детально розказати про такий автомобіль, тому що дуже рідко такі попадають. Останнім часом, в принципі, останні три автомобіля дійсно з маленькими пробігами, і цей не виключення, скажімо так, з них. І так, цей автомобіль приїхав з Німеччини, був в одних руках, приїхав в дві тисячі дев'ятнадцятому році з пробігом в сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Це сто відсотків рідний пробіг його був. Автомобіль купувався в Німеччині власником, він сам поїхав в Німеччину, його там купив, придбав, привіз сюди і на ньому весь цей час їздив. Зараз автомобілю двісті п'ять тисяч, ні, двісті сім тисяч пробіг. Було двісті п'ять, як я купував, я вже дві тисячі сам на ньому наїздив. Я вам скажу так, що автомобіль просто в відміннішому стані. Більше чим впевнений, що людина, яка приїде, от перший покупець, це він його забере, тому що тут реально, ну, питань по автомобілю взагалі немає. Тобто тут є два маленьких підкраса, і по пробігу сто відсотків, автомобіль одинадцятий рік, це в нас Євро четвертий мотор. Е, дуже люди люблять оці Євро четверті мотори за того, що е, автомобіль йде без сажового фільтра, тобто форсунки звичайні електромагнітні, прості, невибагливі до солярки, але ще з заводом сажа ще не йшла. Тому в подальшому не потрібно буде її там ні вирізати, нічого лізти до, скажімо так, мозгів. Тому це самий такий оптимальний варіант з новими форсунками, з економною, з економією палива і з надійним мотором. І так, по підкрасах. За кордоном фарбовано ось це заднє крило. Нічого не відрізняється, ніяких тут зараз там вм'ятин, там царапин, нічого такого немає. Зараз я більш, в принципі, детально все покажу. І з цієї сторони фарбоване в Україні. Я фарбував, я вставлю фоточку. От як ви можете зараз бачити, фарбувалось ось це заднє крило. Все по автомобілю, все інше в оригіналі можете приїжджати з любими приборами, перевіряти, будь ласка, нічого не маю абсолютно проти. Все дійсно в відмінному стані. І так, як ми бачимо, ззаді у нас тут розпашонка з дворниками, все це працює, всі підсвіточки, всі там, я не знаю, кнопочки, все абсолютно, круїзи і все інше. Все працює до єдиної лампочки, до єдиної кнопки. Ззаді, як ми бачимо, є фаркопчик. Все в збереженому стані, ні ржавчинок, нічого немає. Гума всі чотири. У нас кумхо, отака досить непогана. Не знаю так, щоб продемонструвати, але така гума дуже гарна. Порожечки у нас рівнесенькі. Автомобіль, як ми бачимо, виглядає просто відмінно, він весь блистить. Він пройшов передпродажну підготовку, всі в нас шилдики на місці. До речі, забув сказати, ось тут ззаді, в багатьох відео показував, що автомобілю пишеться от Vivaro це ді ті і і дві буковки ззаді, чотири цифри верніше.
Боже, вже цифри, букви. Якщо у нас пишеться Opel Vivaro просто без C D T I, то це у нас шістдесят шість кіловат. Якщо у нас пишеться Opel Vivaro C D T I, це у нас вісімдесят чотири кіловати. А в трафіку пишеться на дверках D C I сто п'ятнадцять, це сто п'ятнадцять кінських сил. Отак в них розшифровують. Прошу пробачення, що трошки обмовився. Все знімаю одним дублем, в принципі, як завжди. Без всяких там монтажів і все інше, що ви бачили, ну, на який автомобіль ви їдете і що ви маєте купити. Зараз по автомобілю там може якісь міленькі м'ятинки, такого глобального нічого немає. На капоті від камінчиків буквально тільки пару коциків, нічого глобального. Всі вікна оригінальні, от як ми бачимо, у нас оригінальний Спринтекс. От одиничка. Автомобіль чистий, одинадцятий рік. До речі, він-код, будь ласка, хто хоче, перевіряйте там по CarVertical, будь ласка. Тут він-код, ще покажу вам. Тут в дверках, кого цікавить, от, будь ласка, ставте на паузу, перевіряйте. От навіть можна звернути увагу, як закриваються дверцята. От. Легенько, тихенько, ну просто відмінно. Ще що хотів сказати по цьому автомобілю, він у нас йде на сто дев'яносто п'ятій гумі, тобто сто п'ятдесят, сто дев'яносто п'ять, шістдесят, шістнадцять. Це самий нижчий радіус цьому автомобілю. Він самий економніший на ньому, але він самий такий, коли в автомобілю ходова не сама найкраща, він прям, ну, стучить і автомобіль себе так не саме впевнено веде. То в цьому автомобілю, ну, я, щоб поставити на двісті п'ятнадцяту гуму, я навіть не уявляю, як він має їхати. Вона на цій гумі тихесенька, жодного лишнього звуку, абсолютно. Нічого не гупає, там не стукає і нікуди не веде, ну, відмінно себе веде. От що говорить про пробіг двісті тисяч кілометрів. Знову ж таки, в нас тут гума така кумхо. Є по бокам форточки, які відкриваються, є релінги зверху. Зараз ще дах покажу, все відмінно, без м'ятин, без нічого. Бампер передній не фарбований, але є отака протертість чуть-чуть. Я, в принципі, не став фарбувати, не бачу в цьому смисла. Потім та фарба, от яка вже, ну, яка фарбується, вона потім злазить з часом. Тому краще хай буде оригінальний з маленькою протертостю, чим фарбований, ідеальний, і потім все це позлазить. Спереді в нас оригінальні туманочки, все світить, все працює. Оптика, до речі, також збережена. Така, як ми бачимо, відмінний стан. Так, йдемо по салону. Так, знову ж таки, вікна Спринтекс одиничка, Спринтекс одиничка. Ну, всі вікна оригінальні, задні також, в принципі, щоб довго не буду ходити, дійсно все оригінальне. І так по салону. Це у нас дев'ятимісний автомобіль, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Є у нас круїз-контроль, який працює. Є у нас отут все таке, як новесеньке, нічого не протерте. Всі ці воздуходуви чи воздухо... Коротше, для повітря. Все це ціленьке, оригінальна така магнітола. До речі, радіо ловить прям, ну, навіть в самих таких невдалих місцях, і все це все ловиться гарно. Одна подушка безпеки в рулю, в панелі у нас тут така ніша.
Кондиціонер. В цьому автомобілі кондиціонера не було. Я купляв його без кондиціонера, зараз я його встановив. Комплект кондиціонера разом з установкою коштує в районі там, шістсот доларів все разом. От зараз на цьому автомобілі вже є кондиціонер, він заправлений, працює, тобто все стоїть оригінальне, щоб я цього не сказав, в принципі, навіть би ніхто б не знав. Але, так, думаю, тому в автомобілі ще трошки зберігся пробіг, тому що він був не самий актуальний, всі люди хочуть, щоб були кондиціонери, склопідйомники, в цьому автомобілі не було. Я думаю, що може і на ньому менше трошки їздили. Може за того, може не за того, не знаю, але факт тому, кондиціонер вже поставив, стоїть, все, будь ласка, все працює, все оригінальне, все як має бути. Сидіння в нас взагалі відмінні, ніде нічого не протоптане. Тут чуть-чуть видно такі маленькі полосочки, але воно все ціле, все гарно. Понизу все ціленьке, ніде також нічого не протоптано. Домкрат, до речі, і отам все, все спаковано, домкрат, ключ, там тріщотка, крюк, це все є. Педальки от навіть видно, це оригінальні, це не міняні педальки. Дуже ще можна звернути увагу часто, коли навіть оцю міняють, отут лишається протертість. В цьому автомобілю цього немає. Все ці порожки, ну це вже клеїли самі, але все тут гарне. До речі, також отут можна звернути увагу. Ніде жоден болтичок не кручений, ніде ні ржавчинок. От низи дверей, будь ласка, тут взагалі все як новеньке. Порожки також. Лючок у нас тут йде такий під ключик. Склопідйомники, дзеркала, все працює. Так, вигляд цієї сторони також все ціленьке, не протерте абсолютно. Тут також низи дверей. Ну, все просто відмінне. Панелька ціленька, лобовуха також, ніде, ні коциків, нічого абсолютно нема. І лобовуха, до речі, як я вже казав, оригінальна. Так, оригінальний пасажир, оригінальні дивани, які дуже легко знімаються. Отут защолочку раз. Ой, щось воно ж трохи. От, раз підняли. І з тієї сторони так само. І все. І все, зразу диван витягується дуже легко. Пол ціленький, тут немає ні задірів, нічого, ні ржавчинок. Ну, все бомба. Сидіння ціленькі, без пропалів. Вони вже підчищені. В принципі, не було такого, щоб там прям щось тут таке зачовгане. Я думаю, що одразу всі розуміють, якщо автомобіль і зверху гарно виглядає, то і в салоні він також. Якщо він заїжджений зверху, то він буде і по ходовій заїжджений, і по всьому. Тут, як ми бачимо, все в відмінному стані. Обводочка вікон вже такий в чорний колір. Затягнуто дуже зручно, дуже тихенько. Комплектація звичайна, без обдувів на задніх пасажирів. Ну, як знову ж таки, навіть спереді не було кондиціонера, то ззаді його тим більше не буде.
Тут також все ціле, обдую також немає. Є оригінальний догрівач, типу, типу Webasto. Це не Webasto, це догрівач мотора. Він є, до речі, працює. От зараз у нас на дворі, тут можна подивитися, один градус тепла. На дворі прям холодно. І зараз запускаємо, він також запускається, обігріває мотор, і печка набагато швидше прогріває теплом автомобіль і тримає тепло, коли на холостому, на холостих оборотах автомобіль працює. Тут також все ціленьке, от навіть ця реєчка. Тут все ціле, навіть от, ну, із ременів, як завжди, є міл, ну, такі мілкі, але глобального немає. Всі ці герметики, все оригінальне, все ціленьке. Тут також. Дверки прям так тихенько закриваються, мені дуже подобається. І так, вигляд у нас ще ззаду. Тут такий пол трошки є, хтось ходив в гострих, в гострому взутті або щось возили. Сидіння складаються, вже не в одному відео показував, думаю, всі розуміють. Тут збоку є така ручечка, раз ви її підняли, верхня панель лягла. Тоді тут ще дві защолочки і повністю складається, у вас робиться як вантажопасажирський бус, і не потрібно витягувати. А якщо потрібно витягнути, то знову ж таки, там, де кольорові такі наклейки, там є два гачка, які можна відкинути і зразу, одразу зняти сидіння. Так, от такі у нас замочки. Тут, до речі, також без ржавчин. Вікна знову ж таки Renault. Автомобіль Opel, але вікна будуть Renault, я думаю, це всі розуміють. От тут так само Renault одиничка, тут так само Renault одиничка. Це нормально, це так має бути. Автомобілі, в принципі, французи всі, це тільки от у нас є Віварик, Nissan Primastar і Renault Trafic. Але збираються просто на різних заводах. Так, дах трохи грязний, вона трошки стояла, але він ціленький. Бамперок також ціленький. Дверки от в ходу, нічого не рипає, не стукає абсолютно. І так, йдемо до мотора. Спочатку я покажу. Так, давайте підставлю одразу. І так, такий у нас моторчик. В принципі, робочий стан, не став там прямо вимивати, просто водичкою полоснули і все. От видно по бочонку. Все гарно, все ціленько. Тут такі якісь міточки, червоні тут, от червоні ось там, бачу. У мене, в принципі, вже були такі автомобілі, щось вони їх там відзначають.
І тут така гарна функція, це у нас Race Chip, це чіп-тюнінг, скажімо так, німецький. Автомобіль з Німеччини так приїхав, як стверджує власник, і так він стоїть. Це чіп-тюнінг можете почитати в інтернеті, ввести навіть назву для того, для економії палива і для більшої потужності. От як видно, він підключений ось тут до рампи. Я так розумію, що це або десь воно там разом з форсунками зв'язано, або йде, скоріше всього, що сюди до мозгів. Я думаю, все-таки, що це десь до мозгів воно підключене. Тут у нас все ціленьке, все гарне. Тут жодний болтичок не кручений. В принципі, тут, як я вже казав, спереді взагалі без підкрасів, нічого не крутилось, не фарбувалося. Капот також ціленький. Ось такий вигляд. До речі, оця штука автомобілю прям, ну, йому треба це. Ну, він їде реально майже як два і п'ять, а розхід дуже маленький в цьому автомобілю. В принципі, при потребі, якщо хтось там, не дай Бог, боїться цих чіпів, тюнінгів, це все можна зняти взагалі без питань. Якщо потрібно, навіть я можу зняти. І так, заведемо. Ручник, як ми бачимо, працює. двісті сім тисяч сто сорок один пробігу. Це вже, в принципі, я ж кажу, я дві тисячі на ньому наїздив. Масло у нас середній рівень. Повний бортовий комп'ютер. От у нас шість і чотири розхід. Це по трасі. Це прям дуже економно для цього автомобіля. Якщо би був без цього чіпа, він показував би десь там сім з половиною, сім вісім. одинадцятий рік, от ці Євро чотири мотори, вони так, так і приблизно беруть. А вже чотирнадцяті, в принципі, ну, майже можна сказати так само. До десятого року на п'єзофорсунках автомобілі ці беруть трошки більше солярки, ці вже беруть трошки менше. Тут же, звичайні, як я вже казав, електромагнітні форсунки. Так, тут потолочок у нас ціленький, я вже, в принципі, це все показував. От робота мотора, працює просто відмінно. На ньому стоїть каталізатор, він не вирізався, нічого. Ну, тут взагалі до цього не потрібно лізти. Машина ще на оригінальному цепу, також не потрібно лізти. Це ще, я думаю, тисяч сто п'ятдесят з железом вона відходить на цьому цепу. Зараз вона працює рівненько. От як ми чуємо. Це жужить у нас клапан на турбіну, це нормально. Він в деяких автомобілях жужить голосніше, в деяких тихіше, все по-різному. А так автомобільчик працює просто відмінно. Щось я чую трошки ніби ролик, може це мені здається, може це після мийки. Ну так, по мотору, в принципі, питань немає, це сто відсотків. Так, ще покажу ззаду. Тут ніяких димів, це навіть натяку на це немає абсолютно. Ось такий у нас автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Такі автомобілі дуже рідко попадають з таким пробігом. Тому, як кажуть, поспішайте. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Все, до зустрічі.